Всім самий величезний привіт! Запрошую вас на перегляд анонс продуктів акційних в АТБ з другого вже серпень по восьме. Ну, ми будемо з вами дивитись також промгрупу, значить, це буде по дев'яте включно. Так, я вже приготував свій золотий маркер, ви також можете приготувати свої записники і відмічати зі мною самі найкращі пропозиції, самі найкращі знижки, які будуть з другого серпня в магазині АТБ. Сама найкраща знижка на морозиво Хрещатик сорок п'ять відсотків, сто грам в стаканчику і ось таке, як, як сендвіч, да? Сендвіч з какао. чотирнадцять шістдесят гривень і шістнадцять сорок. Тут у нас будуть вареники та пельмені від торгової марки Мішутка. Мішутка з картоплею чотириста п'ятдесят грам двадцять вісім дев'яносто. А, так, це у нас іде, ідуть пельмені з м'ясом телятини шістдесят п'ять дев'яносто, чотириста п'ятдесят грам. З м'ясом індика вага шістсот п'ятдесят грам вісімдесят три дев'яносто. І філейні шістсот п'ятдесят грам сімдесят п'ять дев'яносто. Знижки непогані. Я знаю, що в мене на каналі дуже хороші господинки, вміють все робити, <laughs> готувати. Але, знаєте, на швидкоруч, хто поспішає, звичайно, що ціна хороша. І здається, що писали, що в коментарях, що Мішутка, три ведмеді, торгова марка, це хороші вареники та пельмені. Лейс чіпси. Давно чіпси не купував. Лейс одного разу їх взяв, щось вони мені не зайшли, не знаю, чи була прогіркла ця олія, гіркувата була чи що. А, ось, але я полюбляю ці рифлені. Але також давно не брав. І в зв'язку з тим, що да, подорожчали, а от за тридцять шість дев'яносто сто двадцять грам можна купити. Хороша знижка, молодь все одно, все одно купує. Жувальні цукерки тридцять п'ять п'ятдесят, шістнадцять п'ятдесят желейні, хробачки, черв'ячки вісімнадцять п'ятдесят зі знижкою двадцять - двадцять два відсотки. Тут в нас буде ковбаска до пюрешки пів кілограма, паличка сорок відсотків знижки п'ятдесят вісім сімдесят. Ну, непогана знижка. Тут у нас буде салямі італійська від Добров. Добров, ви знаєте, хороша торгова марка, якісна. Не один раз я купував. В коментарях також відгуки про неї добрі. сорок три відсотки знижки, кілограм двісті п'ятдесят гривень.
Кетчуп від торгової марки «Королівський смак» до шашлику та лагідний, тридцять п'ять відсотків знижки, вага двісті п'ятдесят грам, шістнадцять п'ятдесят. Зараз я бачу, що на вихідні дуже часто купують е, кетчупи, водичку і десь на вилазку. Люди все одно десь якось себе з хати випирають, можна сказати, і десь на вилазку все одно на річки, на якісь озера від'їжджають. Тому купують шашлики, кетчупи. Так, тут у нас буде майонез королівський, триста грам двадцять сім дев'яносто і п'ятсот грам сорок шість дев'яносто. Теж хороша знижка. За майонез я не знаю як, але не плутайте. Дехто дуже плутає, що це належить одній особі. Це зовсім інакша компанія. Так, далі. Дуже хороша знижка на чай Мономах, надзвичайно хороша. Але чаю я <laughs> маю вдосталь. Дякую за чай. Дуже дякую, хто мені прислав чай. Так, вісімдесят грам Мономах. Надзвичайно хороша ціна. От я би купив. Хто потребує е, чай, дивіться, дуже хороша знижка. Був п'ятдесят чотири, зараз тридцять чотири. Е, упаковка йде вісімдесят грам. Мономах, тому можна е, прикупити або цей, або цей. З різними смаками, і з бергамотом, і чорний. Так, це у нас пакетований чай Мономах, сорок плюс п'ять пакетів, двадцять вісім дев'яносто, теж надзвичайно хороша ціна, тобто знижка двадцять вісім дев'яносто за сорок п'ять пакетів. Цей у нас іде з добавкою тридцять пакетів, двадцять чотири п'ятдесят, і зелений двадцять гривень дев'яносто копійок, двадцять п'ять фільтр пакетів. Теж зверніть увагу зараз на оці знижки на цей чай. Далі у нас буде сьомга від «Своя лінія», сто вісімдесят грам, сто шістдесят одна гривня дев'яносто копійок. Крабові палички «Своя лінія» пів кілограма, сімдесят гривень дев'яносто копійок заморожені. Ікра тріски від Веладіс п'ятдесят гривень сто грам. Сардіна торгової марки Море і кілька з фасолею від торгової марки Море. Ціни бачите на екрані. Не знаю, я робив дегустацію на каналі, чи мені така партія попалась, чи що, але воно, вона мені не сподобалась. Не знаю. Також в коментарях теж були е, відгуки незадоволені. Споживачі незадоволені цією маркою.
Так, далі в нас будуть сирки від Золотий резерв. І зверніть увагу, дуже хороша знижка тридцять п'ять відсотків, одинадцять п'ятдесят за сирок вершковий та дружба. Тут у нас буде пікнік закуска з баварськими ковбасками, упаковка двісті грам, тридцять дві гривні сорок копійок. Морозиво від торгової марки Ласка, кенійська зебра. Прямо з Кенії нам привезли морозиво. Пів кілограма майже дев'яносто гривень. Хто купував це морозиво, залишайте, будь ласка, коментар. Ніколи не купував від торгової марки Ласка морозиво. Будемо вам дуже вдячні за коментарі на рахунок цього морозива. Хочу вас порадити, хто купує, хто користується зубною пастою Sensodyne, надзвичайно хороші знижки сорок відсотків. Відновлення та захист Sensodyne сімдесят п'ять мілілітрів вісімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Sensodyne велика сто мілілітрів, екстра відбілювання шістдесят дев'ять дев'яносто. І велика теж сто мілілітрів, щоденний захист шістдесят чотири дев'яносто. Ось навіть на майбутнє можна придбати, якщо у вас закінчується паста, на майбутнє можна придбати. Хочу сказати, що ціна дійсно хороша. Я був в інших магазинах, зараз по такій ціні ніде такої пасти купити не можна. Дивимось з вами далі. Тут в нас знову ковбаска від Своя лінія, кілограм двісті сорок сім шістдесят салямі, мускатна. А ковбаска золотиста від Своя лінія, нарізка двадцять сім дев'яносто. Сосиски із тигра від Своя лінія п'ятдесят гривень за триста грам. Шинка від Добров, варена куряча, це теж хороша. Я колись купував, мені вона сподобалась, пів кілограма сто тридцять сім гривень. Сирки пластинками різані, різані польські сири, сто тридцять п'ять грам упаковка, п'ятдесят гривень дев'яносто копійок. Сир плавлений вершковий, торгова марка Ферма, сто шістдесят грам упаковка, сорок три гривні. Тут в нас будуть сирки, кисломолочний для дітей дванадцять п'ятдесят і сиркова паста для дітей дев'яносто грам тринадцять гривень від Яготинський.
Також буде кава. А, ну, бачу, цього разу не дуже така хороша знижка, але комплімент від А Т Б. Амбасадор двісті п'ятдесят грам сто п'ятнадцять двадцять, Амбасадор двісті грам двісті дев'ять сімдесят і чай чорний байховий своя лінія вісімдесят три дев'яносто, сто пакетів. Мілка плитка шоколад з печивом Орео сорок три гривні, цукерки за сто грам двадцять гривень сімдесят сім копійок. А, це чорнослив з волоським, з волоським горіхом від своя лінія, зрозумів. Бісквіт з молочним наповнювачем за двісті вісімдесят грам шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок, хоче А Т Б. Вафельки Рошен вже не десять гривень, а майже дванадцять гривень. Подорожчали на дві гривні. Фігурні вироби, палочки глазуровані вісімнадцять двадцять за сто сімдесят грам. І листаємо наш журнал, дивимось далі, що тут у нас. А тут у нас... Листаю з вами. Листаю з вами, не дивився взагалі, тому самому цікаво. Каша горохова та каша гречана. Так, упаковка триста сорок грам. Горохова тридцять шість дев'яносто зі свининою і гречана сорок дев'яносто зі свининою також, да? Так, м'ясо курей в власному соку від своя лінія триста двадцять п'ять грам, п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. Гриби печериці мариновані вісімдесят гривень майже п'ятсот тридцять грам. І від Deluxe сорок сім дев'яносто двісті вісімдесят грам. Тут у нас чіпси двадцять вісім дев'яносто, арахіс тринадцять п'ятдесят, двадцять п'ять п'ятдесят. Своя лінія, потасу, анчоуси по тридцять гривень. Також ще хороша ціна тримається на перець духмяний сімнадцять шістдесят тридцять грам. Чорний перець сім дев'яносто двадцять грам. І бачу, це у нас гвоздика двадцять одна гривня тридцять копійок. А це що у нас? Шампунь. Шампунь чотириста мілілітрів сто тринадцять гривень від Schwarzkopf Gliss. Для дуже пошкодженого та сухого волосся. Хто фарбує, користується плойками та феном, захищайте своє волосся, доглядайте за ним. Гель для душу надзвичайно дорогий. Не знаю, чому його тут поставили. сто п'ять гривень за двісті п'ятдесят мілілітрів.
Торгова марка Colgate, зубна паста п'ятдесят мілілітрів двадцять чотири сімдесят і зубні щітки Colgate дев'яносто дві гривні за три штуки з деревним вугіллям. Крем дитячий, універсальний з екстрактом череди тридцять гривень п'ятдесят копійок, сімдесят п'ять мілілітрів тюбік. Тут ціла, ціла купа серветок. Серветки по сто двадцять штук сорок дві гривні дев'яносто копійок. Ось ці. Вологий туалетний папір в упаковці п'ятдесят штук двадцять чотири п'ятдесят. Це ще хороша, нормальна ціна. А, це у нас пелюшки. Розмір шістдесят на дев'яносто, одноразові поглинаючі. сімдесят п'ять гривень, десять штук в упаковці. Дезодорант для взуття сімдесят одна гривня. До речі, я нижче ціни ще поки що не бачив. Це ще нормальна ціна, я таким теж користуюсь, задоволений. Лак для волосся ультрасильної фіксації від Своя лінія сорок чотири дев'яносто, двісті двадцять п'ять мілілітрів. Теж хороша ціна. Не знаю, як він працює, але ціна хороша. А порошок два кілограма вісімсот грам Wash and Free сто сімдесят дев'ять дев'яносто. Бачу, що дуже подорожчала вода. Ну, ще зі знижкою за дванадцять гривень півтора літрову можна купити. Бювет. Природно-лікувальна столова, слабо газована, не газована і, мабуть, сильно газована. одинадцять дев'яносто. А тут сторінка для дітей. Я е, завжди кажу, заходьте в АТБ і дивіться, надзвичайно хороші іграшки в АТБ, але зараз, зараз канцелярія в АТБ. Надзвичайно теж цікава канцелярія в АТБ. Вже відео є на каналі. Хто ще не подивився, можете зайти на канал і подивитись канцелярію в АТБ. Промгрупа, яка починається з дев'ят-, з третього і по дев'яте включно. Каструля з кришкою емальована на три літри двісті сімдесят дев'ять гривень. Чайник емальований з кришкою трилітровий триста дев'яносто дев'ять гривень. Я бачу, що ціни піднялись. Банка скляна з пластиковою кришкою на літр сімсот тридцять вісімдесят п'ять гривень. Салатник склокерамічний круглий сімдесят три гривні. Хочу вам дуже подякувати за ла-, за ваші лайки, вподобайки і за ваші коментарі. Це окремо, окремо вам дуже дякую.
Тарілки від Luminarc обідня двадцять п'ять сантиметрів уже по шістдесят шість дев'яносто. І тарілка глибока двадцять сантиметрів, теж Luminarc шістдесят шість дев'яносто. Пледи сто відсотків поліестер, метр п'ятдесят на метр вісімдесят, кольори в асортименті двісті дев'яносто дев'ять гривень. Рушники махрові сто відсотків бавовна, розмір п'ятдесят на дев'яносто, сто п'ятнадцять гривень. Кольори в асортименті. Простирадло на резинці сто відсотків бавовна, розмір бачите, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Кольори теж в асортименті. Шуруповерт шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Ящик для інструменту сто дев'яносто дев'ять гривень, розмір на екрані. Піна монтажна сто дев'ять гривень. Мастило універсальне сто мілілітрів сімдесят п'ять гривень. І остання сторінка. І я вас не затримую, тому що йду готувати дещо смачне на канал. п'ятдесят дев'ять дев'яносто фарба палет. Олівець для брів механічний сорок чотири гривні. Серветки, які ми постійно бачимо в АТБ, десять штук в упаковці, сорок п'ять гривень. Ще тримається ціна. Набір світильників універсальних три штуки двісті сорок дев'ять гривень з пультом управління. Це в нас похорон. Привезли хоронити не можу, друзі. Дуже часто зараз не можу. Молодий боєць. Набір шкарпеток. Дві пари в упаковці сорок гривень. Шльопанці чоловічі сто шістдесят дев'ять гривень. Розмір з сорокового по сорок п'ятий. Шльопанці жіночі сто сорок дев'ять гривень. Розмір з тридцять сьомого по сорок перший. Футболки чоловічі сто двадцять дев'ять гривень. Туніки жіночі сто сімдесят дев'ять гривень вже зі знижкою. Набір експериментів дев'яносто п'ять гривень. Набір для розпису, картини по номерам сто сорок дев'ять гривень. Гра настільна для дітей сто шістдесят дев'ять гривень. Злив гнучкий для змішувача сто п'ятдесят дев'ять гривень. Дуже хороша штука. Набір для пікніка двадцять один предмет двісті двадцять дев'ять гривень. Тут у нас подушка для стільця сто двадцять дев'ять гривень. Мішок спальний туристичний триста дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою.
Я вам бажаю мирного неба, міцного здоров'я. Всього-всього вам найкращого.